Трускавецька передає 1 гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників.
ЗСУ наближаються до Новопрокопівки. Це наступний після Роботиного населений пункт у напрямку Токмака. У Криму відмінусували протикорабельний комплекс «Бастіон» і знищили надважливий С-400 «Тріумф». Буданов викрав російський гелікоптер МІ-8 з пілотом і запчастинами до винищувачів. Росіяни атакували Одещину і пошкодили зерносховища. Загалом за ніч в небі України було знищено 11 із 20 дронів. Поліція провела понад 200 обшуків у ТЦК і вилучила більше 10 тисяч медичних справ про псевдохвороби. На Вінниччині у масштабній ДТП загинуло 12 людей, у тому числі 6 дітей. Незалежність України підтримують 89% громадян. Натомість 1% опитаних прагнуть об'єднання з Росією. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 546-го дня Великої війни. ЗСУ мають успіх і закріплюються біля Новопрокопівки у Запорізькій області. Це наступний після Роботиного населений пункт у напрямку півдня. ЗСУ там закріплюються і завдають вогневого ураження артилерією по цілях противника. В Інституті вивчення війни кажуть, що сили оборони таким чином наближаються до початку операцій на другій лінії оборони окупантів на Запорізькому напрямку, яка може бути слабшою за першу. Це, до речі, фрагмент відео, в якому 147-й окремий батальйон морської піхоти напередодні в'їжджає у звільнене Урожайне. Речник Генштабу Ковальов повідомляє і про продовження наступу на Бахмутському напрямку, зокрема південніше міста Бахмут. При цьому рашисти безуспішно дригаються в районах Авдіївки та Мар'їнки і зазнають втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Безуспішними є і їх дії в районі Кліщіївки Донецької області. А от у чому росіяни поки що досягають цілей, то це у атаках дронами «Камікадзе». Сьогодні вночі вони атакували Одеську область, влучили по виробничо-перевантажувальних комплексах в Подунав'ї та пошкодили зерносховище. В складських приміщеннях сталося займання. Пожежу оперативно локалізовано, при цьому було знищено близько 13 тисяч тонн зерна. Загалом цієї ночі в небі над Україною захисникам вдалося знищити 11 ударних дронів з 20, які запустили російські війська. 9 безпілотників над Одеською і 2 БПЛА над Запорізькою областями. А вранці російські війська завдали авіаудару по Херсону. Унаслідок удару виникло загоряння закладу дошкільної освіти в Корабельному районі. До гасіння оперативно залучено 3 одиниці спеціалізованої техніки та 14 працівників особового складу. Ураження зафіксовані у Херсоні, Садовому та Комишанах. На жаль, одна людина загинула, ще 4 зазнали поранень різної ступені важкості. Російський дрон «Камікадзе» зруйнував і школу у Ромнах на Сумщині. Там щонайменше четверо загиблих. Рятувальники дістали з-під завалів тіла директора школи, заступника директора, секретаря та бібліотекаря. Глава МВС Клименко повідомив, що під завалами ще можуть бути працівники школи. Триває пошуково-рятувальна операція.
Міноборони Росії заявило, що вночі три безпілотники намагалися атакувати Москву. Нібито два з них сили ППО збили у Московській області, третій вкотре потрапив у будівлю комплексу Москва-Сіті. Російські телеграм-канали опублікували відео, як один із дронів влучає у Москву-Сіті. На них видно яскравий спалах після вибуху. Подивіться, наскільки він потужний. Давайте ще раз. Це більш віддалений ракурс зйомки. Відомо, що будівлю пошкоджено на рівні від 10 до 15 поверхів. Це вже загалом четверта атака на бізнес-центр. Попередні були 30 липня, 1 серпня та 18 серпня. А це Хімки на місці, де зафіксовані уламки безпілотника, також сильно пошкоджено будівлю. У Криму у розпалі курортний сезон. Сьогодні там було уражено протикорабельний комплекс «Бастіон», з якого росіяни обстрілюють Україну ракетами «Онікс». Про це повідомив радник мера Маріуполя Андрющенко. За його словами, також були пошкоджені радіолокаційні станції. Всього протягом дня у Криму було 7 вибухів. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», бавовна сталася на мисі Тарханкут на заході окупованого півострова. Згодом у ГУР повідомили ще одну новину. Близько 10-ї години ранку в районі села Оленівка знищено комплекс С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Враховуючи обмежену кількість таких комплексів на озброєнні росіян, це болючий удар по системі ППО окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші події в окупованому Криму. І ще одна новина від ГУР, яка має шанси увійти в історію. З джерел «Української правди» у спецслужбах стало відомо, що українські розвідники виманили гелікоптер Мі-8 Збройних сил Росії. Спецоперація тривала більше 6 місяців. Борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27, Су-30. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Мі-8 приземлився у Харківській області. У результаті спецоперації двоє членів екіпажу були ліквідовані. Пілот і його сім'я перебувають в Україні. Родину завчасно вивезли з Росії. Мі-8 залишився в Україні і деталі до винищувачів теж. За даними «Української правди», гелікоптер вже у Києві. А у першому закріпленому коментарі під цим відео посилання на клуб «Української правди». Вступивши до нього, матимете швидку комунікацію з редакцією, можливість вирішення нагальних питань, обмін думками, зможете задонатити і отримати мерч від «Української правди». Вступайте до клубу, підтримайте незалежне медіа. 24 лютого минулого року, в день, коли російські ракети полетіли в українські міста, на сайті всесвітньо відомого медіа National Geographic виходить матеріал про початок спецоперації під назвою «Фотографії показують хаос, коли Росія вторгається в Україну». Культовий світовий бренд, який сприймається багатьма як провідний експерт із географії та мап, в цей історичний день ілюструє свій матеріал картою, де Крим вже став частиною Росії, а схід України, захоплений російськими бойовиками в 2014 році під легендою повстання, позначений словами «спірний регіон».
У цій же публікації National Geographic використовує фотографію відправлення російських військових із Криму на війну з підписом: «Призовники російської армії сідають у поїзд після церемонії проводів на Севастопольському вокзалі в Криму». Без жодної згадки, що у 2014 році Росія окупувала Крим. У той четвер лютого 2022-го українці, мабуть, не протестували проти цих помилок, адже мали інші клопоти. Сьогодні ж, у 546-й день Великої війни, маємо змогу звернути на це більше уваги. То чий же дійсно Крим? Або, інакше кажучи, як карти National Geographic перетворюють окупований півострів на російський? Відповідь на це у нашому новому матеріалі на сайті «Української правди». Посилання залишу в описі під цим відео. На засіданні антикорупційного комітету при Верховній Раді України розповіли, що при скандальній закупці курток і штанів для ЗСУ була задіяна схема поламаного інвойса. Фірма-постачальник, ймовірно, була створена спеціально під цю поставку. Нардеп Ярослав Железняк, який очолив слідчу комісію, продемонстрував рахунок з турецької митної бази, де вказана ціна на куртки і штани для українських військових. Ця ціна втричі менша, ніж в документах Міноборони. При цьому заступник міністра оборони Денис Шарапов повідомив, що в Міноборони такого інвойса не було, і він датується днем, коли угода була підписана. Водночас з Міноборони не змогли знати, що постачальник купує форму в Туреччині за нижчою ціною, ніж продає в Україні. За словами представників Міноборони і ЗСУ, зараз на складі лежать 75 тисяч комплектів цієї форми. Ще близько 120 тисяч комплектів у військових. Шарапов продемонстрував один з комплектів, але в членів комісії виникли сумніви, що це комплект саме з вказаної поставки. Окремо у членів комітету були питання до процедури вибору постачальника, оскільки є ознаки, що фірма-постачальник була створена спеціально під цю поставку, а її засновник виїхав з України всередині минулого року і фізично не міг підписувати документи в Україні, хоча підписи стоять. У засіданні антикорупційного комітету оголосили паузу, тож епопея навколо можливої корупції в Міноборони продовжується. Вчора оперативники проводили по всій країні понад 200 обшуків у медичних закладах і територіальних центрах комплектування. У МСЕК та ВЛК та за місцем проживання причетних до схем осіб поліцейські вилучили понад 10 тисяч особових медичних справ, журнали реєстрації осіб, які пройшли та проходять комісії. Діями службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, надається правова кваліфікація. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності чи визнання їх тимчасово непридатними до служби. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також бланки повісток, вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз. Отже, 200 обшуків і 10 тисяч медичних справ. Слідкуємо далі.
Поки хтось краде і ухиляється, ми з вами збираємо кошти на укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут QR-код, активуйте і зробіть хоча б мінімальний донат. 1 вересня вже за тиждень. Учням прифронтового міста вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Ми спільно з фондом «Сейвет» збираємо на його створення 4 мільйони гривень. Хто не скористається QR-кодом, той Віктор Медведчук. Без перебільшень, жахлива ДТП сталася вчора поблизу села Бродецьке Хмільницького району Вінницької області. У результаті зіткнення ВАЗу із вантажним автомобілем ДАФ загинули водій легковика та 11 його пасажирів, серед яких шестеро дітей віком від 2 до 12 років. За фактом ДТП з тяжкими наслідками розслідується кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі. У ДТП потрапив і народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Копиленко. Від джерел у правоохоронних органах «Українській правді» стало відомо, що йдеться про дорожньо-транспортну пригоду на Львівщині, що сталася на автодорозі Київ-Чоп. Близько 15:30 зіткнулися автомобілі Toyota Camry, яким керував 36-річний житель Ужгорода, Kia Sportage, якою керувала мешканка Волинської області віком 23 роки, та Toyota RAV4, за кермом якого перебував 42-річний мешканець Червоноградського району. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали 62-річний пасажир Toyota Camry та двоє малолітніх дітей – 10-річний хлопчик та дівчинка віком 12 років. Пасажири Kia Sportage і діти, і нардеп доставлені у лікарню. На фронті під Курдюмівкою загинув депутат Київської міськради від «Європейської солідарності» Сергій Ільницький. Ільницький від самого початку бойових дій був на фронті, ветеран Збройних сил України, учасник АТО, полковник у відставці. Він пішов добровольцем служити на фронт за прикладом свого сина-госпітальєра. Як кадровий військовий став начальником штабу УДА, кавалер ордена за заслуги. Вчора сталося ще дві смерті. Одна фізична, біологічна, друга символічна. По-перше, у лікарні в Мілані помер італійський співак та автор пісень Тото Кутуньо. За словами менеджера музиканта, через проблеми зі здоров'ям протягом останніх місяців співаку ставало гірше. У липні артисту виповнилося 80 років. По-друге, в українських соцмережах заживо поховали режисера Ларса фон Трієра. Данський культовий режисер у відповідь на намір Данії передати Україні винищувачі F-16 написав в Інстаграм, що життя росіян теж важливі. Проте скількох українців вже вбила Росія, режисер промовчав. Тож українці відповідали на слова Трієра абревіатурою «Rest in Peace». І навіть більше, Трієру відповів секретар РНБО Данілов. Цитую. Проста порада відомому режисеру. Уявіть, що російська ракета щодня прилітає до вашого міста, що вашого батька чи матір вбили. Онука вивезли до Росії, а дружину зґвалтував російський мародер перед тим, як підпалити ваш будинок. У цьому випадку абстракція лицемірного гуманізму набуває зовсім інших рис – реального, а не вигаданого життя. Кінець цитати.
Як українці ставляться до внутрішньо переміщених осіб? Результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» показують, що 85% українців мають тепле ставлення до внутрішньо переміщених осіб. Ще 10% мають нейтральне, холодне ставлення мають лише 5%. До жителів окупованих територій Херсонської і Запорізької областей ставлення теж є дуже позитивним – 83% тепле. А от до жителів окупованого Криму тепло ставляться лише 46% опитаних. До жителів окупованих територій Донеччини та Луганщини взагалі тепло ставляться лише 22%, а холодно аж 59%. А ще рейтинг дослідив ставлення українців до біженців за кордоном. За результатами опитування, стать людини, яка виїхала, суттєво визначає ставлення до неї. Найбільш позитивне ставлення сформувалося до біженок з дітьми. 83% опитаних мають тепле ставлення до них. Водночас до жінок без дітей ставлення є скоріше позитивно-нейтральним. До чоловіків, які не мають дітей і виїхали за кордон, ставлення є найбільш негативним. 70% мають холодне ставлення, 16% нейтральне і всього 13% тепле. Водночас до чоловіків призовного віку, які не служать на фронті, але залишились в Україні, ставлення є в цілому нейтральним. Ну і наостанок ще статистика. Незалежність України підтримує абсолютна більшість громадян – 89%. Ще 9% з опитаних українців не визначились з відповіддю. Соціологи дотримуються думки, що ці люди вагаються щодо формату відносин з Росією, але підтримують незалежність. Та є і 1% опитаних, які точно прагнуть об'єднання з країною-агресором. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Якщо вас якось чіпляє цей 1%, зазначу, що станом на лютий 2013 року 81% українців підтримували незалежність України, а 16% громадян прагнули об'єднання з Росією. Тож ситуація змінилася докорінно. Ну і на сам кінець пригадаємо 90-ті роки. Тоді у середньому 64% підтримували незалежність і аж 32% хотіли об'єднання з Росією. Загалом 63% українців називають День Незалежності улюбленим та важливим святом. Абсолютна підтримка незалежності була доконаним фактом і до 2014 року, проте зараз ця підтримка стала ще вищою. Також, згідно зі статистикою, для українців День Незалежності зараз найбільш важливе з нерелігійних свят. Наступним за популярністю є День захисників і захисниць України. В цілому рейтинг свят для українців у 2023 році виглядає так. На першому місці – Великдень, на другому – Різдво, на третьому – День Незалежності, четверте місце – День захисників та захисниць і п'яте місце – Новий рік. Найменш популярні свята в цьому році – День перемоги та День праці. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.